Долучаємо до нашого етеру Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Пропоную поговорити, власне, не про філателію, не про марки, але на тему дотичну, про F шістнадцять. Втім, для початку хочу запитати, пам'ятаєте, коли Укрпошта випустила марку про російський воєнний корабль, і потім вона виявилася пророчою. Як ви вважаєте, зараз ця нова марка пророчою буде?
Власне, там, як ви сказали, я ще не бачив, <laughs> ну, лише можна вітати такі ініціативи. Дійсно, це е, на цьому е, теж потрібно працювати. Ось, і, ну, ми, ну, ми ж не коментуємо те, що відбувається на території Росії, так, ну, але нехай навіть у марках воно так в пророчому варіанті буде. І я думаю, що е, робити все для того, перш за все, щоб визволити нашу землю. І дійсно, е, літаки F шістнадцять – це саме та зброя, ця зброя, яку отримують, тут вже сумнівів, мабуть, ні в кого немає, що отримують наші повітряні сили, наші льотчики, які з нетерпінням вже чекають кілька місяців, мабуть, так, на то, щоб вже виїхати, бодай на то навчання, щоб якомога швидше приїхати і втілювати в життя мрії українців. Мрія – це наша перемога, як от на тій марці.
Ну, от, власне, про це і будемо детальніше говорити. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив про те, що сформовано коаліцію, до якої війде одинадцять країн, і маємо чимало вже інформації, зокрема про те, що Польща пообіцяла надати інфраструктуру і створити курси для українських пілотів. Президент Зеленський заявив про домовленість із Нідерландами про старт підготовки наших пілотів у серпні. Румунія також почне підготовку. Ось, якщо можна сказати, скільки пілотів взагалі нам потрібно навчити для того, щоб вони могли літати на F шістнадцять?
Ну, це дуже таке широке питання. Ну, ви ще, мабуть, забули і Данію, і Велику Британію до цього списку додати, які теж підтримали.
Так, я назвав лише кілька прикладів. Угу.
Так, так, ну там різні, кожна країна надасть свої майданчики для того, щоб е, різні фахівці різного рівня підготовки, з різним досвідом мали можливість опановувати техніку західного зразка. Мова лише, не лише про пілотів, де, але і про інших, інші авіаційні спеціальності. Ну і, зокрема, базова підготовка для молодих льотчиків, які, на жаль, не можуть зараз в Україні повноцінно проходити льотне навчання. Я маю на увазі і курсантів Харківського національного університету повітряних сил, льотний факультет та інші спеціальності. Вони, зрештою, в мирний час, навіть не в мирний, з чотирнадцятого року, так важко назвати мирним, але все ж таки вони мали можливість навчатися п'ятий курс в бойових бригадах на тому типу літака, на який вони випустяться. Тобто льотна практика рік проходила протягом року на бойових винищувачах, штурмовиках, бомбардувальниках. Саме тому вони вже виходили повноцінними підготовленими пілотами в чині лейтенанта. Зараз такої можливості немає в Україні проходити е, таку практику, тому базову підготовку і початкову підготовку можливо будуть проходити в різних країнах. А те, ті, що мають перенавчитись першими на F шістнадцять, відповідь на ваше питання, це вже досвідчені пілоти, молоді, але досвідчені, з великим нальотом годин, сотні годин нальоту, і головне – бойовий досвід. І не менш головне – це знання англійської мови, це те домашнє завдання, яке виконували вони тут в Україні, і виконували його доволі таки потужно, вивчали, можливо, навіть дехто і вже теорію так, таку засвоїв, багато матеріалів є так, сам про, про, про сам літак, про І Т Т Х, тобто ознайомчі речі проходили, безумовно, і в плані навіть самостійної підготовки це сто відсотків. Саме тому ті пілоти будуть, я, я називаю це не навчання, а перенавчання на новий тип літака. Тобто їм треба збагнути, як це все працює, як, як треба поміняти взагалі філософію е, із старої радянської техніки пересісти на західну. І е, ці пілоти, е, власне, що поїдуть першими, підготовлена вже перша група, потім друга хвиля. Е, їх, відповідаючи на ваше питання, зокрема, потрібно, ну, не будемо називати цифру, це будуть десятки пілотів, які першими будуть перенавчатися і будуть експлуатувати перші винищувачі, які до нас надійдуть. Нагадаю, що нам потрібно декілька ескадрилей, про це ми не раз говоримо, для того, щоб виконувати поточні завдання із захисту повітряного простору всередині країни, зокрема дрони камікадзе та ракети, які атакують нас фактично щодня, захистити країну всередині, надати допомогу наземним військам, здобувши перевагу повітря на окупованих територіях, завдаючи ударів по логістиці ворога, ну і е, прикривши наше морське е, узбережжя. Ну, також відігнати російську авіацію, яка нам загрожує фактично щодня, і, і, і сьогодні, і прямо зараз керованими авіабомбами.
Пане Юрію, зважаючи на те, що підготовка буде здійснюватися у різних країнах, чи мають вони всі одинакову матеріальну базу? Я маю на увазі, от зверну увагу на вашу, на ваші слова про льотну підготовку, то чи це буде навчання не тільки на симуляторах, а чи всі вони матимуть однакові умови для того, щоб здійснити льотні тренування?
Ну, от, власне, все залежить від, від підготовки пілота. В кожного індивідуальний рівень цієї підготовки. Хтось буде проходити наземну базову підготовку, потім перейде вже до, хтось перейде одразу до безпосередньо польотів. Спочатку це можуть бути різні літаки, це може бути легкомоторний літак, але західний вже, так, де вже адаптивна кабіна до, як, як перехідна до західних винищувачів. Далі вже може бути навчальний реактивний літак і безпосередньо безпосередньо сам винищувач. Тут процес навчання буде безумовно довший. А тих груп, які одразу будуть уже на F шістнадцять, тут процес навчання буде короткий. Саме тому у нас перспектива навчання нашого льотного складу буде таки довгострокова. Ми повинні всіх повністю пілотів перенавчити на західні зразки і в, в подальшому замінити повністю парк радянської техніки, мовики Су двадцять п'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири М, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім – це винищувачі, повністю замінити їх на західні літаки. Це будуть F шістнадцять як основний літак, можливо, можливо буде й інший тип багато цього літака вже з двома двигунами, з більшим радіусом застосування і більшим, власне, навантаженням корисним, яким можна нести.
Дякую дуже, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, говорили про підготовку українських пілотів на винищувачах F шістнадцять.